Щирі вітання. Програма «Музичний дарунок» розпочинає поздоровлення наших іменинників та ювілярів. Дякуємо відважним воїнам за мирне небо над головою. Переможемо! 2 травня свято дня народження 53 роки відзначає красива і розумна жінка, любляча матуся, найкраща у світі бабуся, а також добра господиня Лахва Оксана Іванівна, жителька села Пасічна Надвірнянського району. Наша іменинниця надзвичайно щира та позитивна людина. Так розповідають про Оксану Іванівну рідні. Вона вислухає, підтримає, допоможе. Добре і любляче серце іменинниці нікого не залишить у біді. А ще пані Оксана дуже любить дітей, а вони її. Жінка працює у дитячому садку «Лісова казка» у селі Пасічна, і робота їй приносить багато радості. З нагоди свята вас, дорога іменинниця, щиро вітають чоловік Микола, син Петро з невісткою Анастасією, дочка Ірина з зятем Юрієм, внуки Артемчик, Василько, Олежик і Владик. Рідненька наша, бажаємо вам міцного здоров'я, добра, радості. Нехай всі негаразди обминають вас. Нехай щира усмішка ніколи не сходить з вашого обличчя. Дякуємо вам, рідненька, за турботу, за любов, за недоспані ночі та мудрі поради. Бажаємо не знати ні втоми, ні болю. Нехай лише краще буде у вашій долі, щоб друзів багато було та родини, і радістю світлою повнились дні. Хай буде навколо тепло та кохання, і віра в сміливі свої сподівання. Нехай буде свято у вашому житті, ви будьте як сонце у своїй доброті. З днем народження!
Простелилася долі доріжка у незнану синюю даль, і якщо на обличчі усмішка, то нехай вже не буде печаль. І якщо в тебе серце велике, безкорисна і щира душа, Бог сторицею верне до віку, то нехай же роки не спішать. Щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала щасливими роками, роками, щоб радісна доля, доля мандрувала шляхами легкими, широкими, щоб люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє Щоб небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашою мрією. І якщо доленосна доріжка розійшлася у різні боки, і якщо сумніваєшся трішки, не спіши, не роби помилки. Зупинися і серце послухай, там, де совість, там вигод нема. Стань людиною сильною духом, дальше доля підкаже сама. Щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала щасливими роками, роками, щоб радісна доля, доля мандрувала шляхами легкими, широкими, щоб люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоб небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашою мрією. Щоб ковала зозуля, щоб ковала зозуля, зозуля, щоб ковала щасливими роками, роками, щоб радісна доля, доля мандрувала шляхами легкими, широкими, щоб люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоб небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашою мрією, щоб люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоб небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашою мрією.
День народження Мамо, твоє, я букет тобі квітів дарую, за життя, що дала ти мені, обійму я тебе, поцілую, хай щасливою доля буде, гарних друзів, що було багато, довгих років я зичу тобі, кожен день, що приносили свято. Мамо, матусю, не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю добре у тебе серденько. Мамо, матусю, не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю добре у тебе серденько, і роки так невпинно пливуть, та матусю нам їх не здогнати, хоч дорослою стала вже я, та маленькою хочу знов стати, хай щасливою доля буде, гарних друзів, що було багато, довгих років я зичу тобі, кожен день, що приносили свято. Мамо, матусю, не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю добре у тебе серденько. Мамо, матусю, не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю добре у тебе серденько. Мамо, матусю, не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю добре у тебе серденько. Мамо, матусю, не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю добре у тебе серденько.